Церква – це благословіння, амінь, для кожного з нас. І я хотів би сьогодні поділитись, я думаю, що коротко, про, про нас, як про церкву, про нас, як про живий, живий організм. Ви знаєте, я з дитинства віруючий, якщо так можна сказати, Д В Р. З дитинства ходжу в церкву, і скільки пам'ятаю, скільки я в неділю вранці, я в церкві. Я думаю, що зараз багато хто себе в цьому теж впізнають. І з дитинства я після проповідей, після служінь, у мене була така уява про церкву, що це щось, це ідеальна структура, в якій ідеальні люди, де ніхто не помиляється, де всі правильні і так далі. І ви знаєте, моя думка трошки змінилась з часом. Коли я почав дорослішати, почав бачити трішки більше, розуміти трішки більше, я стикнувся з тим, що в церкві люди, вони, по суті, ті самі люди, що і, і люди за церквою. Так, звісно, ми спасені, ми є омиті Божою кров'ю, ми є ті, для кого вже визначено місце на небесах, але разом з тим всім в кожного з нас є гріховна природа, яка час від часу у нас проявляється. Чи у вас не проявляється? Тільки у мене. Час від часу ця гріховна природа проявляється. І в результаті цього ми періодично, як люди, ми десь оступаємося. Десь ми щось неправильно робимо, щось неправильно говоримо, комусь робимо боляче. І впродовж свого дорослішання, скажімо так, я побачив, що в церкві дуже багато стається конфліктів якраз через оцю нашу гріховну природу. Через те, що ми не до кінця вміємо володіти собою, ми не до кінця вміємо висловлювати те, що ми хочемо сказати, і цим самим ми можемо комусь нашкодити. Тим самим ми можемо створити якийсь конфлікт. І я не раз бачив, як в церкві люди, які, здавалось би, на мою думку, на мій погляд, люди, які, ну, віруючі, які знають Бога, які служать, через якісь елементарні речі вони можуть просто наскільки конфліктувати між собою, що роками потім не спілкуватись. Наскільки е, глибоко засідає образа в серці, що е, людина забуває про те, що Бог її простив, забуває про те, що е, це так само брат чи сестра в Христі, за яких е, сам Ісус Христос заплатив ціну.
Наскільки затьмарює очі образа в світлі цього конфлікту, що людина вона не бачить більше нічого. Все, що їй потрібно, це просто цю людину більше ніколи не бачити. І, можливо, навіть ви чули таку фразу, що я тебе прощаю, але більше на очі мені не попадайся. Або я тебе прощаю, але було б добре, що ми з тобою ходили в різні церкви. Або в різних містах жили, чи в різних країнах. Чи дійсно це є прощення і чи це хоче Бог від нас? Велике запитання. Це, це ж все ще вступ зараз. Я підвожу нас до основної думки. І знаєте, я помітив так, що раніше було таке переважне вчення для нас, як для віруючих. Не знаю, звідки воно точно походить, але мова там йшла про те, що якщо з тобою хтось поступив неправильно, якщо тебе хтось образив, якщо по відношенню до тебе хтось згрішив, якщо переступили десь твою межу, то все, що ти можеш зробити, і єдиний правильний вихід з такої ситуації, це просто змовчати. Казали вам колись таке? Не казали? Мені це казали не раз. І для нас може бути приклад, ми утотожнюємо смирення в цьому стану. Якщо, до прикладу, ти десь їдеш в маршрутці, і тобі хтось став на ногу, то ми кажемо, смиренна людина змовчить. А людина, яка не смиренна, вона щось скаже. І я завжди думав, в чому тут логіка? Ну невже, якщо мені стали на ногу, я не можу попросити, щоб з неї зійшли? Чи мені так їхати до кінця, до зупинки, поки людина вийде, і проявити цим самим смирення? Ну, навряд чи. І в нас десь е, є така позиція крайня, а є наступна крайність. Люди, які, це вже більш таке сучасне вчення, дехто практикує, говорять про те, що якщо хтось тобі щось зробив не так, ти навіть не маєш чекати ні секунди. Ти моментально маєш дати відсіч, моментально маєш поставити все на місце, ти завжди маєш бути в, тако, в такій позиції, щоб ніхто не міг тобі нічого зробити, нічого сказати, навіть боявся подивитись в твою сторону. І ми такі думаємо, ну, можливо, і в цьому щось є, що ми не маємо давати можливість на собі їздити, не маємо давати можливість, щоб нас використовували в власних цілях, щоб нас ображали і так далі. Але і ця позиція є крайньою. Чи, чи таке навчання нам Бог заповів, чи ні? І я хочу, щоб ми трішки розібралися в цьому. І скажіть, як ви думаєте, є такі ситуації в житті, коли от роблять щось з нам не так, але треба промовчати? Є таке? Є. А є такі ситуації, коли треба щось сказати. І такі ситуації є. І тут саме складне. Ми так хочемо, щоб нам хтось сказав, роби ось так.
От по відношенню до тебе поступили так, твоя дія ось така. Жити по якимось таким е, шаблонам. Але, на жаль, не завжди це так працює. І от на рахунок мовчання я хочу сказати таку річ. Ви знаєте, що мовчання може бути різним? Знаєте? Мовчати можна по-різному. І більше того, якщо є якийсь подразнюючий фактор для нас, якщо ми будемо просто постійно мовчати, як кажуть, будеш терпіти, чи як раніше казали, що ти маєш терпіти, а якщо у тебе закінчується терпіння, то починається довго терпіння. Але суть в тому, що і довго терпіння закінчиться. Якщо ми не, не можемо забрати цей подразник, рано чи пізно це мовчання, воно зміниться. І воно зміниться не просто на розмову, воно зміниться на крик. Воно зміниться на конфлікт. Я хочу навести такий приклад, я думаю, що він близький для більшості з нас. У вас була колись така ситуація, особливо чоловіки, що ваша дружина пересолила вашу їжу? Бувало таке? <laughs> Ніколи такого не було. Особливо смиренні чоловіки кажуть, що ні разу такого не було. У мене таке бувало. Я не думаю, що це для когось має бути образливо. Це нормальні речі. І тут питання, от ми як чоловіки. Я думаю, що ми дуже тут різні, але як ми реагуємо, якщо ми сіли їсти, а їжа пересолена? По-різному, правда? Хтось скаже, М, так смачно, щоб жінка навіть не запідозрила, що воно пересолене. А хтось навпаки скаже, як ти могла так посолити? І далі понесеться якась річ. І на рахунок мовчання, дивіться, я можу змовчати, якщо воно пересолене. Але може бути такий стан, при якому я мовчу, але для мене це взагалі не критично. Пересолене воно, не пересолене. Я відчуваю, що щось не так. Але я, я не готовий через це йти і, і щось висказувати комусь. А може бути інша ситуація. Воно пересолене, і тобі це наскільки не подобається, ти наскільки всередині е, через це втрачаєш мир, але ти мовчиш. І дружина, можливо, навіть не знає, що воно пересолене. Ти мовчиш один раз, ти мовчиш другий раз, ти мовчиш третій раз. І на четвертий раз ти не скажеш їй, кохана, а щось з їжею не те. Скоріше за все, на четвертий раз ти скажеш, скільки вже можна. Я мовчу, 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 а ти далі продовжиш робити це саме. Але питання, а звідки Вона має дізнатись про це, якщо ми це не говоримо. Оце приклад того, що мовчання, воно не завжди дає вирішення ситуації. Інколи воно потрібне, інколи, якщо ми не знаємо, що сказати, як сказати, про що ми будемо говорити далі, іноді краще змовчати. Але якщо подразник, який є в нашому житті, ми просто мовчимо, рано чи пізно це мовчання закінчиться криком. Є ситуації, в яких варто мовчати, а є ситуації, в яких варто говорити. І ми переходимо до основної суті. Я хочу, щоб ми сьогодні поговорили якраз про моменти, особливо в контексті церкви, в контексті відносин один з одним, коли нам потрібно говорити. І як нам потрібно це робити. Я хочу, щоб ми звернулись до Біблії. Це буде, зачитаємо два місця Писання. Луки, сімнадцятий розділ, третій вірш. Зважайте на себе, коли згрішить твій брат, докори йому, а коли покається, прости йому. І наступне місце з Біблії – це Євангелія від Матвія, вісімнадцятий розділ з п'ятнадцятого вірша. Якщо згрішить твій брат проти тебе, піди й докори йому віч-навіч. Коли послухає тебе, ти придбав свого брата. А коли не послухає, візьми із собою ще одного або двох, щоб устами двох або трьох свідків підтвердилось кожне слово. Коли не послухає їх, скажи церкві, а коли й церква не послухає, нехай буде тобі як язичник і митник. Я хочу, щоб ми звернули увагу на, на першу частину цього вірша, де сказано, якщо твій брат грішить проти тебе, то що зроби? Таке не можна в церкві казати. Докори. В іншому перекладі каже, якщо ти бачиш, що загрішає, підійди і скажи йому про це. Як ви думаєте, ця вказівка, яка є в Біблії, вона стосується нас, чи вона стосується тільки людей, до яких Ісус сказав це тоді? Чи вона вже не актуальна? Це тоді треба було казати, а зараз нам краще не робити це. Я думаю, я так вірю, що вона актуальна до зараз. Тому що якщо ми бачимо, що щось відбувається не так, знову ж таки, мовчання – це не завжди вихід. Але є інша сторона цієї медалі. Якщо ми займаємо позицію таку, от є такі дуже завзяті брати чи сестри, які готові всім все казати. Треба це казати, не треба це казати, є підстави про щось говорити, нема, вони у всьому бачать гріх, вони у всьому бачать недостаток, і треба до кожного підійти йому сказати, тому що якщо ти це не скажеш, як він буде далі жити без цього?
І я хочу зараз, щоб ми задумались і зауважили два моменти, всього два моменти, на які нам потрібно звернути увагу, коли в нас виникає якесь бажання комусь щось сказати. Тому що е, у нас є заклик біблійний до того, що нам потрібно казати. Але я хочу, щоб ми поговорили про те, як це казати. Я, можливо, забув сказати, але назва теми, вона е, перед тим, як сказати. Перед тим, як сказати. Перше, що нам потрібно зробити перед тим, як підійти до когось і щось сказати, це заглянути в своє серце. Це подумати про те, а чому ти це хочеш зробити? І яка твоя мотивація, який мотив цієї справи? І зачитаю місце з Біблії, це Якова четвертий розділ, перший вірш. Тут на початку вірша звучить запитання, я це саме запитання хочу задати вам. Звідки виникають ворожнеча і сварки між вами? Звідки виникають ворожнеча і сварки? Хто читає Біблію, він знає звідки, але скажіть, як ви думаєте, звідки виникає ворожнеча і сварки? Здавалось би, ну на перший погляд, ну напевно, воно виникає через те, що люди конфліктують, люди висловлюють свою думку, люди щось говорять і так далі. Але відповідь трішки, трішки інша. Чи не від егоїстичних бажань, що вирують у ваших тілах? Здавалось би. Виявляється, причина наших сварок, які можуть бути, наших конфліктів, вона не в тому, що ми говоримо, не в тому, що ми висловлюємося, а вона десь набагато глибше. Вона в наших егоїстичних бажаннях. І коли ми стаємо перед таким вибором сказати чи не сказати, побачив ти щось, і варто було підійти і щось сказати. Дуже важливо першим ділом собі задати запитання. Я справді хочу сказати це по тій причині, що я люблю цього брата чи цю сестру. Я переживаю, щоб в нього все було добре. Я хочу для нього якнайкраще, я хочу його підтримати. Я хочу його, можливо, від чогось уберегти. Я хочу зробити краще для тіла Христового. Чи, можливо, в цей момент у тебе починається якась егоїстична заздрість? Можливо, в цей момент ти починаєш думати, от якщо я зараз зроблю йому зауваження, наскільки я буду виглядати краще на фоні нього? Наскільки це буде для мене плюс, якщо я зможу когось там в присутності когось поставити на місце, зможу показати, що я якийсь кращий, я розумніший, я зміг йому ось це сказати. Послухайте, якщо наша мотивація в цьому, краще змовчати. Якщо наша мотивація, вона заключається в наших егоїстичних пожадливостях, краще змовчати. І якщо ми не можемо пройти цей перший етап перевірки, перевірки нашого серця, то варто взагалі не говорити. І наступний пункт, і ми будемо йти до завершення. Ви знаєте, дуже важливо іноді не те, що ми говоримо, а те, як ми це робимо. Згідні з цим? Можна сказати дуже правильну річ, яка буде повністю сходитись із Писанням. Але можна її сказати так, що навіть людина, яка має дуже глибокі відносини з Богом, яка дуже віруюча і побожна, вона це не сприйме. І я хочу, щоб ми зараз подивились одне відео, якщо можна, дуже коротке.
أفهمك هيك. <clears throat> ما لا هيك ما ما لا برضه ما تطلع الجعر هاي <clears throat> زي شلبي هيك ما. أيوه زبطت. أفهمك هيك. <clears throat> ما لا هيك.
Я думаю, що ви зрозуміли суть. Чоловік вчить вівцю лагідно мекати. Знаєте, мені іноді здається, що Бог нас чимось схожим займається по відношенню до нас. Ми такі всі кажемо, треба зараз все сказати, як треба. А він каже, спокійно. А тепер це саме, що ти хочеш сказати, тільки по-іншому. Слово ж то не змінилось. Ну, не знаю, чи це можна словом назвати. Змінилась подача. І в Єфесян, четвертий розділ, двадцять дев'ятий вірш, сказані такі слова. «Жодне погане слово хай не виходить з уст ваших, а тільки добре для зміцнення віри, щоб воно принесло користь тим, хто слухає». В перекладі Огієнка говорить про те, що те, що ви говорите, воно має нести благодать слухаючим. Ми маємо нести щось добре тим, хто нас слухає. І якщо ми не зможемо те, що ми хочемо сказати, якщо ми не зможемо так обернути, не зможемо так подати, щоб людина це сприйняла, то краще змовчати, краще не сказати. Пам'ятаєте, в Біблії як сказано, що якщо любові немає, то все чим є?
Мідь звеняча і бубен гудячий. Якщо те, що ти хочеш сказати, знову ж таки, наскільки б воно правильно не було, наскільки б воно не мало підстав під собою, наскільки б та людина не поступала неправильно, якщо ти не можеш це з любов'ю сказати, якщо ти не мотивований любов'ю до оточуючих, щоб це зробити, воно не дасть результату. Більше того, результатом цього стане саме конфлікт, саме сварка. Тому що виникає ситуація, один брат чи сестра каже, ну я ж мушу це сказати, він поступив неправильно. Окей. Другий брат і сестра, якому це говорять, кажуть, я би це готовий був прийняти. Але послухай, як він це говорить. І ніби обоє праві. Але як вирішити тоді конфлікт? І я б хотів, щоб ми для себе сьогодні взяли всього-навсього дві, дві думки. Якщо ти хочеш щось сказати, якщо є речі, які тебе бентежать, якщо тебе хтось образив, якщо проти тебе хтось згрішив, ти можеш це зробити. Але, по-перше, перевір себе, чи справді ти керований любов'ю. Перевір своє серце, чи, чи в ньому немає егоїстичних пожадливостей. Чи не робиш ти це для того, щоб показати себе. І, по-друге, попрацюй дуже ретельно над тим, як ти будеш це казати. Попрацюй над тим, щоб те, що ти будеш говорити, те, як ти це будеш говорити, те, коли ти будеш це говорити, воно принесло користь і благословіння тим, хто тебе слухає.
Без тебе я, немов пітьма, пропадаю і згасаю, о Боже, я тебе благаю, нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускає, о Боже, я тебе благаю.